Так, друзі, коротше, <clears throat> не мав часу, півтора місяця вже в мене посилочка ця лежить, а я її ще не відкрив і не зареєстрував гарантійку електронну. Цей, коротше, давно я збирався купити краскопульт собі. І ось я його купив. Звісно, акумуляторний, звісно, Einhell, бо смисл мені переходити на інші акумулятори не бачу смисла. Ось. І тестувати його не будемо, а так розпакую, подивимося, що це таке. Вообще склад комплекту його. І буде тепла погода. Я буду красити, фарбувати буду шкаф ним. Значить, в чому прикол його? Значить, е- називається навіть вона, ця штука, акумуляторна система розпилення фарби. Коротше, ось. Ну, соло-комплектація, значить, модель T C S Y вісімнадцять шістдесят. Соло-комплектація без акумулятора. Що тут? Удобна рукоятка, регулятор подачі фарби. Ну і, коротше, удобний софт там і так далі. Значить, кому цікаво, тут собі подивитись. Значить, ось номер його. Так. От що у нас є в комплекті. Значить, кришечка для нашого цього фарбо, ну, для баночки з фарбою. Якщо не дофарбували, можна закрити. Прикольна тема. Значить, лієчка, два сопла. Я так дивився з оглядів, що один для густої фарби, інший для рідкої. І такі штуки для прочищення цих сопел. Значить, три можливих струменя подачі. Ось намальовано, як їх перемикати. Плюс, в чому, ну, чому я купив, чому сподобався мені цей фарбо, Розпилювач система ця, тому що нею можна користуватись і наносити лаки, фарби. Навіть я дивився в описі, і навіть ґрунтовку можна розпиляти цим, цією системою для розпилення фарби, друзі. Не знаю, коли то відео вийде. Дуже я вже поназнімав, але нема часу монтувати і повикладати. Можливо, вже захочете купувати на наступний сезон, на весну, фарбувати щось. То ось така от штука. Акумуляторний інструмент витісняє провідний потихеньку. І один з брендів, я кажу, що Einhell, він реально з європейських брендів дуже велика лінійка, я не пам'ятаю, там це Power Exchange, близько трьохсот інструментів. Це, друзі, дуже багато. Так, ось така у нас коробочка. Так, значить, станом на, друзі, е, це коли це було? дванадцяте жовтня. Ціна його була дві тисячі п'ятсот дев'ять гривень з знижкою. Мені він обійшовся. Так, значить, о, величе, велетенська така добротна баночка для фарби на один літр. Друзі, у нас об'єм. Тут в мілілітрах, тут в унціях. Так, значить, далі сам наш розпилювач, передня частина його, документація. Так, це я так зрозумів, сюди трубка. І, в принципі, ось пуста коробка. Значить, Зараз дивимось, що тут у нас ще. Значить, йоршик, як намальовано було. Такий шомпол. Кришка для банки цієї нашої Open, Close намальовано. Як закрити, як відкрити. Можна якусь наклеєчку тут робити. Так, лійка. Лійка. Така штука, я дивився. О, а, це, це, мабуть, ключ для перемикання режимів цих. Щоб так пальцями не перемикати. Ну, не знаю. І, значить, червоне сопло і чорне сопло у нас тут є. Ось воно. Це сопло. Ось тут. Механізм не хитрий, все тут зрозуміло. На коробці показано, в яким режим переставляти наші сопла. Так, під дев'яносто градусів і ось так. Все. Більше у нас нічого тут немає. Документація. Що у нас тут по документації? Так, англійська мова є, української немає, друзі. Чи дивимось, що у нас тут може цікавити в склад комплекту, що складається. Ось такі, ось так. Які положення для якого фарбування вибирати, як фарбувати. Ну, така коротенька наглядна інструкція. Фарбувати ось від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів має бути відстань від поверхні, по якій фарбуємо. Ну, в принципі, Так, дивимось характеристики. Характеристики. Значить, вісімнадцять вольт постійний струм. Так, шістсот п'ятдесят мілілітрів за хвилину розпилення. Значить, контейнер вісімсот грам. Хоча тут ось по... А, да, друзі, ось поділка вісімсот грам. Я так зрозумів. Ну, літру можна сюди залити. Е, діаметр від двох до двох з половиною міліметрів. Значить, тридцять дін за секунду. Потужність. Клас захисту три. Вага з батареєю. А, вага без батареї два і п'ять кілограма. Значить, звук, рівень звуку. І тут, кому потрібно, собі далі прочитаєте. Написані помилки, друзі. Ну, це про батарею вже. Значить, сам цей розпилювач. Ось такий в нього вигляд. Це, я так зрозумів. А, кнопка сюди нажимає, замикається двигун. Значить, дивіться, друзі, можна відкрити ззаду, почистити фільтр. Тут є такий повітряний у вигляді такої мочалочки. Ось. Ось такий. Ручка, в принципі, рукоятка, я скажу, ну, така, як майже на всіх інструментах. Ось є клеєвий пістолет, тут ручка реально майже ідентична. Так. Ось так. Значить, зборка. Вставляємо в пази під таким кутом і провертаємо. Все. А, і тут закриваємо цей замочок. Все, наш фарборозпилювач, друзі, зібраний. Значить, коліщатко це регулює подачу фарби, плюс-мінус, ну, відповідно, шток виходить і дає менше нажати кнопку. Що тут ще такого?
Значить, показано по соплу, що треба почитати інструкцію перед його використанням. Ось ми вибрали режим і зажали. Все. От такий у нас вигляд нашої системи для розприскування фарби. Ну, я нагадую, що можна користуватись для розприскування ґрунтовки, лаку і так далі. Якось так, друзі. Ну, в принципі, в мене то рука велика, мені удобно нажимати. Я думаю, що далековатий трохи. Ну, тим паче. Ось він так може стояти. Зараз ми під'єднаємо акумулятор. <coughs> Попробуємо на два і п'ять його. Да, друзі, дує він добряче. І індикатора тут ніякого ніде немає. І попробуємо зараз, бо я був на шурупокруті, виявив своєму, що при підключенні восьмиамперного акумулятора в нього не гасне цей. Да, восьмиамперний акумулятор сюди добре стає. Ось. Все працює. Все працює. Тут така у нас є, можна е, скоба. Така, можна сюди вчепити шнурочок, чіпляти його на ремінь, я так думаю. Ось такі от, така система для розприскування фарби. Тож, друзі, якось стане тепліше, буду ним щось фарбувати і тоді вже відзніму якесь коротеньке відео. Значить, це модель двадцять третього року. Бачимо. Ось так.